Вихідними днями керівництво Жовтоводського західнодніпровського центру професійно-технічної освіти, колишнього П Т У сімдесят, разом з майстрами з виробничого навчання та учнями вітали у своєму навчальному закладі шановних гостей. З нагоди урочистого відкриття майстерні електро-дугового зварювання Центр професійно-технічної освіти у Жовтих Водах відвідали директор Олександр Демчик і начальник відділу Владислав Скляр Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації, а також голова П'ятихатської районної держадміністрації Володимир Підлісняк. Жовтоводську міську владу представили мер Василь Тарасенко і його заступник Валерій Ворон. Майстерню, що вже тривалий час перебувала у занедбаному стані, силами майстрів та учнів відновили, так би мовити, з нуля. За відсутності фінансування і в економічно несприятливих умовах для розвитку освітянської галузі, на сьогодні дана подія є значною заслугою директора навчального закладу Віктора Цигана, що зумів використати необхідні ресурси і закумулювати всі зусилля для того, щоб Центр профтехосвіти мав гідні умови для зрощування кваліфікованих спеціалістів. За керівництва Віктора Цигана це вже друга майстерня, облаштована за проектом згідно всіх вимог до відповідних спеціалізованих цехів у профтехнічних закладах. Першою була майстерня кухарів. У майбутньому планується відкрити ще дві спеціалізовані майстерні. В ході екскурсії гостям було продемонстровано обладнання і засоби особистого захисту, що відповідають встановленим нормам з охорони праці. Окрім того, присутні мали можливість ознайомитись з першими виробами, зробленими руками учнів у цьому цеху. Слід додати, що весь колектив училища на чолі з директором бере участь у волонтерській діяльності, активно надаючи гуманітарну допомогу нашим бійцям в зоні АТО. І саме в майстерні електро-дугового зварювання під керівництвом майстрів учні мали можливість практики у виробництві буржуйок спеціально для наших солдат. Під час презентації закладу, історія якого розпочинається із тисяча вісімсот сімдесят шостого року, гості ознайомились з основними етапами становлення і розвитку Центру профтехнічної освіти, його здобутками і досягненнями, серед яких тепер і відкриття спеціалізованої майстерні.
Я хотел бы поздравить вам, вас с открытием этого центра, этой мастерской. Действительно видно, что она открыта вашими руками. Мы видели вот на фотографиях то, что было здесь, в этом помещении, до того, как вы его отремонтировали. Вы вложили свой труд, я думаю, вы получите от этого гораздо больше. Дело в том, что сегодня существует на рынке труда На образовательном рынке огромный дисбаланс. Сегодня в области, например, в профтехучилищах обучаются двадцать шесть с половиной тысяч учеников. В вузах региона обучаются более ста пятидесяти тысяч студентов. Мы видим, что это огромное несоответствие. Но, поверьте, рынок все выровняет, потому что рабочие профессии сегодня востребованы в нашем регионе, в Украине, во всем мире. И профессия именно сварщика, она востребована сегодня в глобальном масштабе. Поэтому, поверьте, сегодня вы обучаетесь, завтра вы будете востребованы и в нашем регионе, в Украине, и во всем мире. Поэтому действительно то, что вы вложили свой труд, то, что желтые воды сегодня приобрели. Вот я думаю, что Василий Вениаминович не даст мне соврать, что для желтых вод это очень важная мастерская, и я думаю, что она будет пользоваться особым спросом среди ребят, среди жителей желтых вод. И, конечно же, благодаря вашему директору Виктору Васильевичу мы видели, вы одно из немногих училищ в Украине, которое имеете договора с училищами других стран, как, например, город Шауляй, Литва. И это очень хороший показатель. Я знаю, что четырнадцать ваших ребят, если я не ошибаюсь, прошли стажировки в прошлые годы в Литве. И это действительно один из лучших показателей по всей Днепропетровщине. И вот такое взаимодействие на горизонтальном уровне между училищем вашим, между училищем Литвы, может быть, будут еще какие-то партнеры, оно приводит к тому, что вы обмениваетесь технологиями, обмениваетесь знаниями, обмениваетесь опытом, и это все ведет в итоге именно к вашему успеху, к тому, что вы становитесь профессионалами, и к тому, что вы дальше будете успешными людьми. Спасибо большое и с праздником вас!
Високу оцінку даній події, з огляду на її значення в цілому, надав міський голова Василь Тарасенко. Подякувавши учасникам події, мер висловив побажання не зупинятися на досягнутому, а впевнено рухатись вперед, позитивних змін і подальшого розвитку.
Прекраснейшая история этого учебного заведения. Я надеюсь, что э, руководство учебного заведения, педагогический коллектив, вы, воспитанники, будете еще в дальнейшем достигать более весомых высот и э, прославлять ваше учебное заведение не только, так сказать, на теренах и пространстве Украины, а и э, значит, в других странах.
Окрему подяку Василь Тарасенко висловив колективу закладу за активну участь у підтримці наших військових в зоні АТО. Свої сподівання на подальшу співпрацю і порозуміння висловив голова П'ятихатської райадміністрації Володимир Підлісняк, також зазначивши, що дана подія – важливий крок у цьому напрямку.
Я маю надію і вірю в те, що ми будемо поглиблювати нашу співпрацю, щоб ви свої навики, які отримаєте тут, в цій майстерні, зокрема, і взагалі у всіх майстернях, які є і на території нашого району, і інших районів, і міста Жовтих Вод, ви будете їх втілювати на практиці. Ми все для цього зробимо. І якщо ви побажаєте надалі зв'язати свою долю, там, наприклад, з П'ятихатським районом, ми все зробимо, щоб були робочі місця для цього у нас тут, на нашій малій батьківщині.
Подяка Д П Т Н З Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти висловлює щиру подяку за сприяння та підтримку у розбудові навчально-виробничої бази навчального закладу директору Департаменту освіти і науки Демчику Олександру Ігоровичу. За активну участь подяку висловлюємо Владиславу Ігоровичу Скляру. Великий внесок в організацію цієї майстерні внесли наші учні та наші робітники. Тому подяка оголошується старшому майстру навчального закладу Сергію Івановичу Лубинцю.
Людина, которая вначале не спала, которая переживала и довел до конца завершения открытия этой мастерской. Сергей Иванович, велика вам подяка от меня лично, от всего коллектива, коллектива мастеров, от департамента и учащихся. Я вас вітаю. В наш нелегкий час ці, ці е, діти, які, яких ми вас стараємося навчити, на, на ваших плечах будова нашої держави, створення сучасної держави, створення нових будинків, об'єктів, ну і так далі. Так що великий вам уклін і навчайтеся, ми для вас, ми вас навчаємо, щоб ви були гідними людьми нашої держави. Створення цієї майстерні у нас прийняли наші колеги, викладачі, майстри виробничого навчання, а саме більше вклад внесли діти, ті учні, які тут присутні. І з цієї нагоди я особисто хочу вас всіх привітати грамотами в створенні цієї майстерні. Ви внесли, кожен з вас вніс свій вклад сюди.
Хто зварював всі, хто е, білив, красив, штукатурили, електропроводку. Всі спеціальності, які ми готуємо, всі спеціальності тут були задіяні. І руками учнів це створена майстерня і е, наших викладачів і майстрів.
Тож грамотами та грошовими преміями були відзначені всі педагоги та учні, які взяли участь у відкритті майстерні. Користуючись нагодою, гості відвідали й інші майстерні й цехи, де здобувають знання та навички майбутні спеціалісти, відмітивши позитивні зрушення в умовах для навчання, що є гідним прикладом у розвитку галузі сучасної освіти.